Російські спецслужби знову взялись за мене. Вони розповідають, що моя історія фейк, що я обманюю людей, що я шахрай, хоча ми допомагаємо військовим і навчаємо їх та їх жінок безкоштовно, що вся моя допомога армії – це фейк. Отже, друзі, про це все я детально розповім в цьому відео. Дуже прошу поділитися ним, щоб люди були попереджені. Поїхали. Після моєї участі в дипломатичних місіях в Туреччині, в штаб-квартирі НАТО, в Європарламенті, на червоній доріжці на Каннському кінофестивалі, де ми здобували допомогу від зірок Голлівуду для допомоги Україні, на мене почалась масова атака російськими ботами. Отже, перше, що вони розказують, що мої поранення – це фейк, їх не було, чи вони видумані. Мої поранення офіційно задокументовані юридично і знаходяться в тому числі в Гаазі в суді. Я являюсь свідком агресії Росії проти України і в будь-який момент можу бути викликаний в Гаагу на суд для підтвердження цієї агресії. Також це підтверджено бі бі сі, сі ен ен, The Times, The New York Times, міжнародними відомими телеканалами, інакшою пресою, українськими відомими телеканалами. Це задокументовано і це легко знайти взагалі в вільному доступі.